Ну що, друзі, 3 дні на Zeekr 001. Що я можу про нього сказати? Перед вами модель 2021 року. Це один із найперших Zeekr, які випускались. Це найбазовіша модель, але при цьому я можу залишити про нього від себе найпозитивніший відгук. Дизайн автомобіля – це думка суб'єктивна, але я просто в захваті від цього дизайну. По комфорту цієї машини я можу вам що сказати. В перших відео ви чули, що я казав, що вона доволі жорсткувата, але треба звернути увагу на те, що це базова модель без пневмопідвіски на 21 колесах. 255 45 21, індекс навантаження XL. На 21 колесах дуже комфортно. Прям набагато комфортніше. Я порівнював її з Tesla Model Y, яка була на 19 дисках. І Tesla на 19-х жорсткіша, ніж Zeekr на 21. Що мені дуже подобається позаду, оптика, поворотнички, як в Audi. Я прикріплю анімацію. Просто це нереально, нереально красиво. Ну все, в принципі, по дизайну, я ж кажу, кому що подобається, я від дизайну я просто в захваті.
Вона, до речі, дуже схожа дизайном на Porsche.
На рахунок того, що вона схожа дизайном на Porsche. Вчора ми були на Royal Service, ми запитували експерта Костіка. Костік, який спеціалізується профільно на Porsche. Нічого схожого з Porsche він не побачив і не знайшов, окрім сидінь. Може, саме тому в цій машині так комфортно сидіти, їхати, тому що все-таки Porsche, я думаю, знається на сидіннях і на комфорті салону. Що стосується, давайте спочатку подивимось, що у нас тут ззаді. Сидіння віддвинуто назад максимально, тому що тут є комфортний вхід, і при цьому всьому зі зростом в 1,90 м я тут почуваюсь прям як цар. <laughs> Ну, як в преміум класі, як в Ягуарі в моєму, в лонговому. Плюс регулюється наклон спинки. Все, я собі сів. Коли сяде водій, сидіння ще підвинеться вперед, і я взагалі тут можу розслабитись і насолоджуватись поїздкою, дивитись на панорамку. Ну, коротше, для задніх пасажирів в цій машині просто все, зроблено все. Я вам зараз покажу, що є з тієї сторони.
Так. Будь ласка, спереді сидів наш оператор. Він відкинувся максимально назад. Я сів за ним. Просто подивіться, скільки в мене місця, просто скільки в мене запасу над головою, при тому, що я 1,90 м і в мене вага 95 кг, тобто я не маленький далеко. Я собі можу регулювати наклон задньої спинки. Я завжди роблю максимально назад, тому що це дуже комфортно. Плюс, якщо мене не влаштовує, як там Серега впереді собі подвинув сидіння, я можу отими кнопочками трошки його підвинути вперед. Чик. Щоб сказати, Серік, подвинься трошки. <laughs> Все. Ви уявляєте? Тобто, якщо мені там хтось заважає, то я його можу просто трошки попустити, щоб він там не наглів. Все-таки тачка зроблена для водія і для заднього правого пасажира. Ну все, в принципі, що тут у нас? Подстаканнички. Це все стандартно. Документи, довідка з ТЦК, дефлектори, зарядочка, Type-C, USB. Тобто, в принципі, для задніх пасажирів комфорту більш ніж достатньо. І є в цій машині одна фішка, яка, ну просто, якої немає в більшості електромашин. В більшості. Зараз я приколю. Це дуже актуально на сьогоднішній день, тому що почались блекаути. Дивіться, що тут є. Тут є такий кабель, який підключається до зарядного порту і видає 3 кВт в обратну сторону. Ви уявляєте, що це значить? Це значить, що ти приїхав додому, а в тебе немає світла, якщо ти живеш в приватному будинку. А в машині 82 кВт години батарея, ти просто береш, підключаєш в порт. Чик. Я думаю, через переходник в салоне, ладно.
<laughs> Просто береш, підключаєш порт, потім можна обрізати.
Короче, да, короче, підключаєш в порт машини, сюди включаєш удлинитель, і 3 кВт години ти можеш вживати, поки в тебе не розрядиться машина.
Таких блекаутів у нас, звісно, немає, щоб тиждень не було світла, але один-два дня без світла можна пережити. Або навіть поїхати кудись на природку, в кемпінг, підключити холодильничок, чайничок, електроплиту, якщо там якісь перебої з дровами. <laughs> Та ти що? Ну, це прям для мене в сьогоднішніх умовах, мені здається, що це найкраще, що може бути в електромашині. Тому що більшість зараз людей панікує, кажуть, що немає де заряджатися. Ну, але, наприклад, сьогодні я приїхав додому о 12-й, світла не було. О 3:20 ночі ввімкнули світло. Я пішов, поставив машину на зарядочку, о 7 ранку вона вже повністю заряджена. Все, питань немає, взагалі немає. Ну, трішки незручно, да, але включили світло, я пішов, поставив, ну, я не страждав. І, наприклад, якщо я її зарядив повністю, і все, і немає де світла, я собі кинув тройничок, провів квартиру і сижу собі, насолоджуюсь життям. І так, сідаючи в салон, комфортний вход. Тобто сідушка відкинута максимально назад, кидаємо карту ключ, натискаємо на педаль гальма, виїжджає руль, під'їжджає сідушка. Ну це прям космос. Наприклад, якщо я пристегнутий паском безпеки, коли я його знімаю, так само сідушка і руль від'їжджають і дають мені вийти з машини. Ну, тобто це дуже класно зробили для водія, для комфорту, ну просто, просто космос. Як і будь-яка електромашина, вона заводиться, просто натискаючи педаль гальм. Все, машина вже готова їхати. Клімат, в принципі, тут, ну, порівнюючи з Теслою, да? Все як в Теслі, регулювати нахил дефлекторів, тут, в принципі, все те ж саме. Так. Панорамка. Панорамка, порівнюючи з Model Y, ви пам'ятаєте моє відео, де я скаржився на панораму, тому що вона мені дуже напікала в голову. У мене високий зріст, і в Model Y я сідав, і в мене був дуже маленький зазор між скляною кришею і головою. Тому я якраз опинявся в цій подушці, де прям дуже гаряче повітря, і в мене постійно боліла голова. В цій машині я знаходжусь набагато нижче, і тому за ці 3 дні я жодного разу не відчув дискомфорту від скляної панорамної криші. Проекція на лобове скло. Швидкість, яка передача ввімкнена, паркінг або драйв. Плюс вона попереджує про тримайте безпечну дистанцію, коли ти їдеш за машинами, прискорюєшся, вона там показує якісь попередження і тому подібне. Я думаю, що в налаштуваннях можна знайти дуже багато чого, що можна виводити на проекцію, але так як тут меню наполовину китайське, наполовину англійське, то в принципі я до цього не дійшов. Я думаю, що налаштувань там дуже багато. В принципі, керується все з монітору рівно так само, як в Теслі.
Відгук доволі непоганий. Ну, в принципі, все стандартно. Режими їзди, положення сідушок, підсвітка салону Ambient Light, тобто тут можна вибрати будь-який колір для задніх і для передніх пасажирів. Ви бачите, це все прям. Ну, я такого ще ніде не бачив, якщо чесно. В жодній електричці. Zeekr заявляє, що це преміальний електромобіль, і, в принципі, я можу повністю з цим погодитись, тому що преміальності тут набагато більше, ніж в Теслі. Набагато. Що дуже мені сподобалось, це оця крутілочка. Регулювання гучності. Тобто регулювання гучності телефонного дзвінка, музики. Нажимаєш на неї, ставиться на паузу або починає грати. Тобто ця штука реалізована просто класно. І ще, що в цьому автомобілі мене вразило, мені здається, найбільше, це функція «Холодний iPhone». Я вам про це розказував вчора-позавчора. Коротше, всі ви знаєте, да, що влітку є проблема з перегрівом айфонів. Zeekr вирішив цю проблему дуже класним способом. Айфончик отак стає, і дефлектор кондиціонера дує прямо на нього, прямо в цю частину. І через це він постійно охолоджується. Ви розумієте, що це значить? Це значить, що влітку у вас взагалі не буде проблем з перегрівом телефону. Бо якщо запустити кілька застосунків, наприклад, я працюю в таксі, у мене застосунок Уклон, навігація, музика. І все. І iPhone перегрівається буквально через 15-20 хвилин, через це він дуже швидко розряджається. Якщо я ставлю його сюди, то все, ця проблема повністю вирішується. Ви уявляєте, який це величезний плюс? Тому я ці 3 дні поїздив, і просто я коли б не взяв в руки телефон, він завжди холодний.
Все, Юрчик, я беру кредит на цю тачку.
Клас? <laughs> Ну, реально, купляєш iPhone і Zeekr. Все, і проблем в тебе в житті немає. Я думаю, можна тепер проїхатись і подивитись, яка вона в ходу, і ти будеш здивований, яка вона комфортна. Комфортна і динамічна. При тому, що я нагадую, це базова версія, це 2021 рік, і при цьому всьому вона просто люта. Поїхали.
Ти відчуваєш це?
Да, вообще.
Це просто, дивись, ми заходимо. Як? Ух!
Ю! Пушка.
Вона вистрелює навіть зі 140. Вона мені навіть пише одразу попередження Keep safety distance, щоб ми ні в кого не врізались. Але вона допомагає. Тобто, якщо вона думає, що я не встигну загальмувати, вона гальмує одразу, типа, як, знаєте, як превентивні гальма використовує, щоб ми ні в кого не в'їхали. Опа! Бачиш?
Угу.
Так що, друзі, отакі враження у мене від цієї машини. Їду її віддавати. І головне питання у мене для самого себе. Чи купив би я собі таку машину? Однозначно купив би. Однозначно. Навіть якби стояв вибір між Теслою, між Jaguar I-Pace і між Zeekr, я би обрав Zeekr. Чи поміняв би я свій Jaguar ключ на ключ на такий Zeekr? Запросто. Просто. Перша пропозиція і погнали. <laughs> Ну, чесно, я в захваті від цієї машини. Розхід 16-17 кВт годин на 100 км. В принципі, це доволі економічно, тому що в Jaguar I-Pace власники Jaguar кажуть, що там розхід приблизно 25-26 до 30 кВт годин на 100 км. В цій машині це майже вдвічі менше. При тому, що динаміка і потужність, ну, не поступаються, я думаю, або навіть не то, що не поступаються, а вони навіть більші, ніж у Jaguar. Так що такий мій висновок. Звичайно, ви знаєте, що я мрію про Porsche Taycan, але може тепер перед Тайканчиком буде Zeekr. Хто знає? Хто знає. Або може я коли проїдусь на Zeekr FR на 1300 кінських сил, я вже і думати не буду про Тайканчик. Може і так. Поки що не знаю. Але сьогодні я остаточно вирішив, що я виставляю на продаж свій Jaguar і буду знову шукати електротачку. I-Pace, Tesla. Хотілося б Zeekr. Якщо вдасться нормально продати Jaguar і з мінімальною доплатою купити Zeekr, то я впевнений, що це буде Zeekr.
Я захопився цією машиною. В принципі, проблем з зарядкою, про які всі переживають, я до цього ставлюсь дуже спокійно. Серік, ну от ми з тобою покатались, познімали. Ну що ти скажеш? Твоє враження від Zeekr?
Ніштяк. Треба продавати Ягуар.
Тобі телефонують. <laughs> Тобі телефонує Zeekr, щоб ти пристібнувся.
Да.
Віддаю вам ключик.
Дякую.
Спасибо.
Як вам experience?
Experience. Дуже мені Zeekr сподобався.
Угу.
Я просто в захваті, якщо чесно.
Угу.
І я підзадумався про таку тачку.
Да.
Підзадумався, да.
Враховуючи, що зараз за ті самі кошти можна придбати рестайлінгову модель, яка буде з точки зору динаміки цікавіша, з точки зору оздоблення. Там вже буде 790 кінських сил і динаміка 3.3. Бо версія, на якій ви каталися, 21 рік, Дорест 540 кінських сил, базова комплектація, в принципі.
Ага.
Тому якби в цілому.
І на новій вже буде пневмо, да?
А на новій пневмо починається десь з комплектації 44 500.
Ага.
Це комплектація MI, вона вже укомплектована подвійною пневмою. Базова це десь 40,5 тисяч на звичайних стойках. Да.
І ви можете її пригнати.
Да, можемо пригнати. Ми в цілому займаємося не тільки зікрами, в нас великий спектр електромобілів з Китаю. Ми в цілому займаємося імпортом електрокарів з Китаю. У нас досвіду приблизно 10 років, своя філія в Шеньчжені є. А от тому, якщо у вас є якісь запити на будь-який китайський електрокар, не тільки Zeekr, то вам в NCars будемо раді співпрацювати з вами.
І Xiaomi, і Li, і все, що хочеш, да?
Xiaomi, Лісяни, гібриди покриваємо. Ми якраз почали покривати гібридні авто. Тобто, якщо ви сумніваєтесь їздити виключно на електриці, ви можете поїздити на гібриді, тобто ви можете замовити, вони питання.
Ага. Ага.
Якби. В цілому ми покриваємо і Xiaomi, Zeekr, BYD, VAG-група з Китаю безпосередньо, Denza, це теж класний бренд, сумісний BYD з Mercedes преміального сегменту, Hi-Fi, тобто ті самі, тому якби.
Угу. Ага. Ну, крутяк.
Да.
Спасибо.
Да, дякую вам.
Буде щось у вас ще цікавеньке, приїду на тест-драйв.
Да, ми, до речі, очікуємо Zeekr рестайлові.
Угу.
Вони мають бути в нас десь в кінці липня, от, в базових комплектаціях, але в цілому подивитись на рестайлінг можна буде.
Угу.
От, тому, якщо що, запросимо.
Алло.
Якщо бажаєте протестувати Дорест, без питань, можете записуватися до нас на тест-драйв. Тому якби в цілому будемо очікувати вас.
Да, зараз.